А ми типа на віп будемо грати, да?
Всі- Да, да. Всім привіт! З вами я, Антон Roblox українською. Ласкаво просив на моє нове відео. Сьогодні я буду грати не один, а з моєю подругою Кірою.
І мною.
Привіт.
Сейчас, подожди, зайду.
Поздоровся.
Привет. А.
Окей, так що сьогодні ми будемо грати в mm два.
Да.
Да, давай.
Ща.
Приєднуйся, так, приєднуйся, так. Все. Все, зараз. Так, зараз, коротше. Будемо грати, коротше, на два.
Я з другим скіном.
Так. О, да. <clears throat> Да, я бачу, я його вже багато вже раз вже бачу. Глядачі наші вже бачили вже це скін.
Та бо Влада сказала. Бо Влада сказала, що там щось там, щось там. Е, сейчас можу прочитати, що там Влада написала. Сейчас, де воно?
А, е, окей.
Так, сейчас, блін. А. Ну тут вообще щось. Люди, я таке побачила, короче, кажуть, з восьмого августа Roblox буде, буде видаляти ак з дон скінами.
Так, зараз.
Я не знаю, правда це чи ні, але поміняйте на, вся, на всякий случай свої скіни гриби на безкоштовні.
А, да, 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 да. Треба, треба на всяк випадок притворитися нубіком. Треба нубіком треба буде превратитися мені.
До сьомого августа надо сделать собі скини.
О, ну, о, мені придеться бути нубіком. Ну, слідуюче відео буде з нубінським скіном і з усього випадку. Буде нубінський скін.
А мені...
Е,
А мені без разницы, які скини. Я шер, кстати.
Да.
А, повезло мені.
Так що дивіться, е, дивіться, получається, глядачі, якщо, получається, удалять, е, получається, мій донаторський скін, получається, якщо мій донаторський скін е, видалять, е, тоді я не зможу буде вам опубліковувати е, відоси на YouTube, тому що всі відоси в мене зв'язані з скіном.
А! Нет, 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 нет.
Це по-перше.
Помогайте, короче, мені. Я сейчас умру.
О,
Мене откинула.
oh no.
Мене откинуло.
Ре... Реф, я даже, даже нічого даже не забирав. Не збирав нічого. Капець.
Я виграла.
Кстати, е, не забувайте, не забувайте е, приєднуватися по цьому ку ар-коду, який ви зараз е, бачите на екранах. Е, Це ку ар-код для, до мого Т Г-каналу. Не забувайте туди підписуватися. Ем, м, або можете підписатися е, за цим ку ар-кодом, або, або за посиланням е, в описі під відео, або в шапці профілю є теж там посилання. І не тільки, і ще на чати ще є.
А у мене все по-польськи.
М, Да, я бачу, що у тебе все польське. Воно, може, в тебе може стоїть, може, друга мова може стоїть в тебе.
Та да, я тут по-польськи все в мене тут написано, короче. Ми з другом польському грали, з Міхалом, я там грала, зробила собі польську мову.
Так може переклю... ви- перемикнути на українську мову. Що ти можеш? Пер...
Ні, не хо.
О, no!
І Мілана говорить, що там? <laughs> Нічого! Ой, а то, то в мене Мілка оре. Не знаю. Тут, короче, обходи.
О, б- о, да, конечно, тут обходити треба, тому що, тому що в мене два, це, це, це складне, складне діло таке.
Сейчас, сек, я выключу м- микро, мне надо. Сейчас, сейчас, сейчас.
<clears throat> Так. Коротше, це перший відео з ноутбука мого. Коротше. З планшета, а з... Oh, no! Oh, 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 no! Oh, no!
Я, я перший раз граю з ноута.
Нас, бляха-муха, вбили. Я не знаю, як вона. Ну, я знаю, що... що...
Короче, тут.
Коротше, я хотів піднятися, коротше, і взяв, челік взяв, вискочив просто з ножем. Це просто капець.
А, а на мене бан кинули колись.
Капець.
На мене тут бан кинули сьогодні. Я еле зробила, щоб, щоб м'як жив. Там просто я з Влади була ті, ми з Влади були тімери, короче. Е, я там з нею грала, при- прислала їй поцілуйчик, а мені там дівчинка кинула, вообще бан кинула в мене в бан. Ну, це піпець якийсь.
Ем, а ні, ну це, це взагалі піпець. Настоящий.
Зато я жива. Одна минута, шістдесят, чотирнадцять секунд. Ждем.
М, чотирнадцять?
Антон, го трейд.
А, а, я, а, воно тут trade. Ну, ко- конечно, go trade. Ну, <clears throat> ну, в мене ж не багато так ножів, у мене так два так ножа.
Давай.
Зараз я покажу свій інвентар. У мене отакий от інвентар. Ну, е, ну це за капець, який у мене це.
Ема- О, все, ок, приймаю. Давай.
Зараз покажу, який мій інвентар зараз.
Ого, скільки ти мені даєш.
Так, це.
Да, давай, давай мені.
Так, у мене є ще це.
Давай мені самі, самі класні мені давай, самі класні. Тому що в мене саме класних в мене немає.
Таке є.
О, о, це, о, це класно, це класно, так, давай. Так, е, приймаю. Так, ти.
Я це просто так не даю. <laughs> Ну.
Oh, no.
Мені зараз папа задонить, ура. чотириста п'ятдесят РБ. Тоді давай тобі дам друге. Підожди.
Окей, так ти можеш задонатити собі. Ти можеш задонатити і можеш собі купити такі самі модні. Ще раз самі модні можеш е, купити. Можеш купити самі нові.
Все. Оце можу дати тобі.
О, це хороші, це хороші, так.
М.
Окей, можеш дати мені морковочного кольору. Так, все.
Ну, соглашайся.
Клем два. Все. Все, я пере... Це... <coughs> Ух ти.
Будь здорова.
А, та ні, та ні. Ні, чуть трошки приболів. Взагалі.
І ти стрибаєш. А у нас вся квартира приболіла.
Мгм.
Всі шестеро людей приболіли.
О, всі шість людей заболіло, це капець.
Ну, ми тут всі в квартирі живемо. Ну, тут вообще нормально так. Всі оруть, всі кричать.
М, да. Да, так що миру в домі немає. Що всі оруть. Повинно ж в домі бути мир.
Тут вторая.
А... Так, о, я, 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 так, так, так. Oh my God!
А тут у нас двойна серце.
Oh my God! Oh my God! Oh my God. Короче.
Ой, бедненький, тебе вбили.
Так, всім хвилин за запись. Так, короче.
Тебе вбили.
Запис десь може, десь буде йти десь двадцять хвилин запис буде йти.
Чого так мало?
О, солодка ложка, це хто така?
А це моя підписниця.
О, так, давай, так давай ми її зап...
Ми з ним вместе граємо.
О, так давай я їй запрос може кину. Красиво, така хороша. Давай я кину, значить, посилання. Посилання.
Привет! Укр.
Усе!
Правильно.
Так. Конечно, мы укр.
Україна, так що, так що не забудьте. Україна понад усе.
Мардер! Мардер, мардер!
Ти що, мене зараз вбити зараз мене хочеш, рано?
Yes! Може, не знаю. Если хочешь, можу не вбивати. Если хочешь, можу вбивати. Та мені без разницы тут.
Можеш, можеш. Ні, ми, ні, ми граємо по правилам гри. Тут, тут треба всіх убивати. Всіх треба вбивати.
Я боюся, я не вмію грати.
О, тут прямо до мене челік. Челік.
Я играть не умею, піддай дайте мені, пожалуйста.
Ти ай, бля, у, ва- <coughs>
Нет, мене застрелили.
Оле, оле, оле.
А чо, чо з мене соломка рже, не ржи з мене.
Окей. Зато, зато, зато я, зато я щасливий за суперника. Зато. Я і за тебе був щасливий, ну, ти програла.
Я знаю, як сделать, щоб я була мардером ще раз.
Ну, треба трудитися, щоб бути мардером. Це ж, звісно, це, звісно ж, мардером бути складно. По-перше, це...
А мардер, я не хочу бути мардером.
Ну, я теж хочу мардером бути, але вони мене не видає мені цей режим.
А я знаю, як сделать, щоб тут щоб тут можна бути мардером. В смысле мову учи? Що?
О, no, мені на кент мені видає. Чому так, я не знаю? У мене десять відсотків, у мене мардер. Мені могло дати би шерифа. Мені могли б дати би...
Я не винна, кстати.
<coughs> Мені могли б дати би шерифа, а не... А не...
Я застрибнула. у- Ну вы что, издеваетесь? Я тільки зайшла. Ну, мене уже все. Ну, вообще, я обиделась, короче, на людей. Мене сто... Я знаю, мардер на
Ну, Кіра, це, п- ну, Кіра, це по правилам гри. Ти ж все за...
Чи не вбив? Yes. Ну, я живу в першому раунді.
Зато ти не в... тебе не вбили за то, да?
Да, я за це живу. Пантера. Тут дивись, тут якась чикібря... Тут якийсь чикікряк. Що за чики? Блін, мені папа дзвоне. Щас.
Окей, вимикай тоді звук.
Та щас мені по-другому дзвонить, він мені по телегі дзвоне. Написала, я розмовляю. Що ти ржеш, чел? Щас тебе просто нафіг столкнув. А-а-а. Не надо ржать, по-вашему. Я не винна, не винна, як завжди.
Короче, я знову інокент. Короче, знову інокент.
Я не винна.
Е, і он- воно мене не видає просто. Капець.
А куди ти мікро виробив? Антон. Все, він скинув гроші, я зможу собі, короче, задонить.
О, о, хорошо.
Антон.
Е, о, oh my God.
А, я собі дону. Я сейчас напишу спасибочки.
Oh my God. Oh my God.
Ща, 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 ща.
Oh my God.
Ой,
Я я чуть зреагував, я чуть зреагував, це капець.
я така.
Я чуть зреагував, капець це просто.
Короче, я буду чесно. Доні собі чотириста п'ятдесят робуксів.
О, а, а я собі вісімсот я донатив. Собі я донатив вісімсот.
А,
Я ще більше, ніж ти доначу. Донатив. Ну, донатив, зараз я не доначу.
я ж хочу тією карточкою платити, моєї сестри, ну. М.
Коротше, не забувайте підписуватися на канал Кіри, ось, ось ваш, ось канал її видно. І не забувайте на неї підписуватися. На канал. І на Т Г канал Лесика, там я теж, коротше, адміністратор тому, тому що я там теж можу писати.
О, К.
Тому що, ну, мені прийшлось е- писати, коротше. Тому що, от, тому що розказую. Одна, ді- одна дівка, виходить, е, создала собі канал Т Г. Коротше. Е, і вона, і вона, коротше, іздівалася над тваринами.
Ну.
Коротше. Знущалася над тваринами.
Да.
Це так було епічно.
То мальчик.
Да, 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 да. Це.
Того, що девушка просто, ну.
О, no, мене вбили знову. Тільки звук мене не вимкнувся. Ну, але,
У мене чотириста. Так, ну все. <laughs> Секунду. Просто секунду. Сейчас я, я просто не
коротше. Да, мені прийшлось теж на свій канал е, це зробити, тому що е, Вікуся спочатку вона виклала е, пост спеціальний, що, що вона знущається над тваринами. А потім <clears throat> вона, коротше, попросила е, з- е, прорепостити це, коротше. Так що репости оце, приєднуйтесь в Вікусин е, Т Г канал, в Т Г канал Life е, її, де вона про життя вона викладає своє. І там знаходиться е, такий пост знущання над тваринами. І він у мене теж є, у неї теж є. Не забудьте пропіарте на свої канали.
Та його вже заблокували, його заблокали вже.
О, це, це дуже хорошо, це дуже добре. Це дуже добре, що його заблокували. Тому що, тому що якщо його заблокували, це значить е, йому буде це уроком, тому що не можна знущатися над тваринами. Взагалі не може, можна знущатися над тваринами.
Блін. Скоро сер, скоро, блін, треба буде йти в школу.
М, Ну да. Ну да, скоро буде треба буде йти в школу.
Особливо.
Да. Скоро треба буде йти в школу свою улюблену.
А мені просто ще далеко ходить. Мені, моя любима школа була дома.
Опять. Почти, а ти почти, почти один місяць в школу треба йти, через один місяць. Короче. Ну, поки можна, поки можна радуватися, тому що зараз п'яте, а якщо настане тридцять перше, це вже взагалі буде капець. Піпець це буде. Повний піпець.
Я б радовалась, радовалась. Я, если я была, если б я ходила в українську школу, ну та польська, і нова вчителька українська, то це вообще безумство. Дві школи вместе ходить. Ну це. м.
О, тебе вбили. О, там вбивають.
Плюс ще далеко ходить.
О, ну, там вбивають людей.
О.
Там вбивають там людей.
Бідний кіт, тікай.
Ай-яй-яй.
М, Скільки шарик.
Кап...
Та йди собирай м'ячики.
Кап... Капець, капець. Капець.
Зима, що игл, щось пишуть. Корія.
Так, зараз цю катку доіграємо і будемо з вами прощатися з вами будемо.
Па- Короче, це English. Вона кемперша.
Не куча ма.
Кстати, я куплю собі преміум бруки.
Та. А, а я собі вже купив вже бру... е, премію в Брукхевені. Я ще купив, ще в двадцять другому я ще вимкнув.
Куплю собі преміум.
Коротше, зараз я буду... Шукаємо цю людину з ножем і будемо, коротше, її вбивати зараз. Так, коротше, зараз ми її будемо вбивати.
Шостий раунд і все. Вона ще на двірі, так кажеться.
п'ятдесят сім, п'ятдесят сім секунд. п'ятдесят сім секунд, за, за оцей час мені треба вбити.
Давай, вона на дворі.
Окей, вона на дворі? Да? Да, окей, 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 йдемо, йдемо, йдемо.
Да!
Йдемо на двор.
Тут вона йде.
Оба!
Вона типу хоче попробувати.
Оба, так.
Там вона, коротше. Це там вона? Да?
А у вас тип.
Це там.
А у вас. Yes, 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 yes.
Воу, воу, воу. Воу, воу, воу. Я вбив.
Тебе топчать.
Коротше. Так, коротше. Зараз я буду з вами прощатись. Коротше, з вами, з вами був я, Артур Роблокс українською. Якщо ви хочете більше таких е, серій е, крутих, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте підписуватися на мій канал. І дякую за вісімсот підписників. І коротше, е, коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, не забувайте підписуватися е, на мій канал, на Кірин канал, і на її Т Г, і на мій Т Г, і на мій чат, де я з вами спілкуюся. І всім па-па, гарного настрою.
Угу. Па-па.
Якщо всім понравилось це відео, не забувайте підписуватися на мій канал. І не забувайте дивитися мої остальні відео, які ви бачите зараз на екрані. Всім па-па!